Гомін Аут.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами сьогодні Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
І Юра Коломієць.
У Чорнобильській зоні відчуження народилися лошата коней Пржевальского. От ми і дізналися з вами головний фактор плодючості коней. І це відсутність людей поряд. Це відсутність людей.
Зразу хочеться народити, коли ніхто не дивиться.
Да, і ми. Ну да, і я сподіваюся дуже, що вплив радіації був на них тільки позитивним, і у кожної конячки буде мінімум по 2 кінських сили.
<laughs>
<laughs> Все так. Дуже мило.
У Чорнобильському радіаційно-екологічному біосферному заповіднику народилися лошата коней Пржевальского. Про це розповіли представники заповідника.
От я помітив, що єдині новини, які я чую про Чорнобильську зону відчуження, так це те, що там завжди щось народилось, відродилось. Хочете позитиву? Читайте новини з зони відчуження. Там життя буяє, там завжди якесь відродження сил природи, гармонія.
Так. Вообще, не встигнеш кліпнуть оком, як в Чорнобильській зоні вже побудували новий суперсучасний ТЦ з американськими гірками, з аквапарком. І саме кайфове, що місць для парковки дуже багато.
Да, ну, Чорнобильська зона настільки відродилась, що і собі хочеться поїхати туди на відновлюваний ретрит, знаєте, піти погуляти цими лісами, погладити двоголову білку по голові, ну, знаєте.
І при цьому там насправді нема двоголових, це просто вже, знаєте, як туристичні пастки.
Так.
Просто вже якийсь лісничий бере білці, да, робить цю голову з
Це просто картонна голова.
З пап'є-маше.
резини якоїсь.
Так.
І такий, ну хай туристи порадуються. Хай порадують, що у нас тут отак, отак.
Тому що насправді факт який, нічого нема там двоголового, ну великий сом, ну окей, там природа, нема людей, природі класно, навіть не дивлячись на радіацію, от в чомусь прикол, розумієте?
Да, да.
Наскільки люди це чинник, що навіть з цезієм, навіть з цим всім, єха, лошата Пржевальского.
Навіть...
<laughs> Ми живемо, беремо від життя все.
Отже, табун поповнився малюками в травні. Побачити малечу в перші тижні життя майже неможливо. Турботливі матері ховають їх у затишних місцях, подалі від зайвих очей, розповіли в заповіднику. Отже, ми маємо тепер наукове підтвердження того, що турботливі матері не показують своїх дитинчат.
Угу.
А це означає, що смайли на обличчях немовлят в Інстаграмі не крінж, а вияв найвищої материнської турботи.
Знаєте, я не здивую, що ще через якийсь час в зоні відчуження відродяться всі вимерлі тварини, і ми туди просто зайдемо, подивимося, а тут тобі і саблезубий тигр, і птеродактиль, і пташка Додо, яку знищили. Вона така, да, я тут є, я одна, не знаю, як так вийшло, але я тут одна.
Просто принцеса Покахонтас.
<laughs> Але це круто, що матері лошат, вони розуміють, що дітей треба ховати від пильних людських очей, бо як тільки ці люди помітять, то вони що? Приїдуть фоткати, хтось захоче покатати дитину. Бо ми з вами живемо в світі, де тваринам треба думати не тільки про захист від хижаків, а й про публічність.
<laughs> Так.
Особистий бренд. Імідж.
Блін, це така правда. Чисто прес-консультант антилопи.
<laughs> Ні-ні,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не
Без
слухай.
сьогодні.
Ну, лучше не совайся на цей ефір.
коментарів, без коментарів. Зараз лошата набираються сили, впевнено тримаються поряд із табуном, долаючи перешкоди та вивчаючи світ поруч із дорослими. О, не знаю, куди біжить їхній табун, але сподіваюсь, вони ретельно пропрацюють маршрут, бо інакше можна вибігти десь біля Дрімтауна і за 2 секунди все, вже лошата в косічках, вже обліплені всякими опецькуватими дітьми, вже якісь комерсанти по 200 гривень розрішають на них їздити. Ні-ні-ні, ні, думайте.
Тому я зичу лошатам цікавого навчання, адже вони вивчають світ, адже це ж стільки всього треба вивчити про навколишній світ, і я сподіваюся, цим лошатам не доведеться винаймати репетитора з сусідніх табунів, щоб підтягнути геополітику, розумієте?
<laughs> Ну да, я дуже заздрю, якщо чесно, цим лошатам, бо вони ще в стані, коли вони не усвідомили, де вони знаходяться. Бо я так само колись в дитинстві радів, бігаючи по закинутому заводу біля дому, я просто був задоволений, що є де побігати. Я сподіваюся, що лошата залишаться в цьому етапі і не дійдуть до моменту оцього з екзистенційною кризою і бажанням стати мільйонером до 30. Тримайтесь.
Топ кормів, які треба з'їсти до 30. І знаєте, з огляду на ці новини про Чорнобильську зону відчуження, я хотів би, знаєте, якусь нову гру «Сталкер», де нарешті буде реалізм, а не всякі ці мутанти, аномалії, бандитські розборки. Щоб це була справжня гра «Сталкер», типу «Сталкер-ферма», де ти доглядаєш за малими кониками, де ти годуєш сома, звіряток, розумієте?
Да, це класно.
Оце справжній «Сталкер».
Да, оце класно. Ти заходиш, значить, заходиш на свою ферму, йдеш гуляєш в рудому лісі, подивитися на свій врожай ягід, а вони, о, як вимахали, бо там <laughs> таке добриво. Як інакше могло бути, як інакше.
Угу. Ну да, або цю гру назвати просто буквально сталкер, і все, що ти робиш, це ходиш і слідкуєш за тваринами. Просто виглядуєш із-за углів і такий, о, вон вона. І просто йдеш за нею.
Да. А якщо твоя задача, щоб тебе не помітили тварини, бо якщо тебе помічають тварини, то вони, коротше, тікають від тебе, ти їх вже більше не побачиш, бо ти людина.
Угу. <laughs> Так. Або я б ще або я б дуже хотів ще Sims Чорнобиль Edition.
Все як в житті.
І тут, щоб вбити Сіма, не треба, оце, знаєш, убирати двері чи драбину з басейна. Просто пішов гуляти трохи не туди і готово.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. Бажаю лошатам здоров'я, щоб всі вони стали крутими конями та колись приїхали до нас в гості розказати нам, яка там в Чорнобилі трава на смак.
І чи зеленіша там трава, ніж тут? Впевнений, що точно зеленіша.
Точно зеленіша.
Тому нам дуже хочеться туди.
Так.
Гомін Аут.